Вітаю, шановні глядачі! Продовжуємо далі будувати поселення в грі Ostriv. Я дуже був вражений під першою серією, яку ви влаштували тому активність. Просто неймовірна кількість вподобайок, коментів. Дехто писав свої думки в коментах, але жодної думки я не побачив, яка була б сумісна з моєю. Дивіться, яка в мене така суцільна задумка по тому, що я відбудував. Ніхто майже в коментах не помітив такої маленької дрібниці. Коли ти хату з обійстями будуєш, це можна вважати те ж саме, що ти відбудував невелику ферму, яка може забезпечити певну кількість людей. Тому я і казав тоді в першій серії, що я хочу, щоб вона була якомога найбільша з огородиною, щоб там було дуже багато всіляких при всіляких різновидів їжі. Або один різновид їжі, який можна викупити. Там писали, що якщо поставити хату сюди, то буде декілька різновидів. Якщо буде декілька різновидів, вони неохоче продають їжу, і це мені не потрібно. Нехай краще весь огород засаджують капустою або морквою, яку я зможу викупити і потім цю моркву віддати комусь іншому, у кого її не вистачає. Тому я знаю, якщо поставити хату ось посередині, вона розподілиться там на 4 частини або 3 там частини, і буде зовсім інші продукти. Але це мені не потрібно. Тут максимум може зараз в положенні хат, котрі я зробив, 2 різновиди їжі. 2 або 3. Не 4, не 5. Якщо поставити посередині, буде 5. І ось ці 2 або 1 різновид їжі я буду в них викуповувати. Ферма. Ферму я поки не буду вмикати, бо я не бачу в неї сенсу, поки в мене не з'явиться воли, і я не зможу замовити плуг. Тому що плуг відновлює 10% поживних речовин, які знаходяться в ґрунті. І ці 10% їми можна буде маніпулювати. А так воно виснажується, виснажується земля повністю, і тоді потрібно робити буде пар. Завдання таке. Спочатку налагоджуємо повністю, щоб ми забирали надлишки їжі, котрі є у наших хат. Будуємо хати споживачі, це ось такі хати без обійстям. І, звісно, налаштовуємо виробництво потихеньку. Далі, знаєте, що нам ще потрібно зробити? Міграційний стан, щоб постійно був зелененький. Щоб, якщо у разі нам потребується якась людина на робоче місце, щоб ми зразу відбудували хатку і прийшов до неї туди робочий, якого ми заберемо. Тому зараз будемо відштовхуватись від того. Я подумав, як краще зробити. Тесляр, котрого я запланував, поки я призупиняю.
Коваля ми відбудовуємо 100%. Після того, як відбудовується коваль, я двох людей, будівельників, забираю і ставлю на коваля. Далі, щоб я вже не коївся про цю економіку, я відбудовую міську раду. Ось тут її ставлю. Налаштовую ціни закупівлі, налаштовую ціни на статки, податки на статки. Далі відбудовую комору, яка в нас буде все викуповувати. І, звісно, ставимо ятки. Це у нас, можна сказати, створюємо ринок. Все, це все, що потрібно для міграційного стану. Поки робимо це, і далі будемо рухатись далі. Так, швидкість на першу ставимо. Йдемо керівництво, міська рада. І ставимо ось тут міську раду. Так, я забув, знаєте, що зробити? Я забув лісопильню. Ось тут їм зняти позначки, щоб вони не йшли дуже далеко, не вирубували, тому що зараз у них буде велетенське використання деревини. Ось, нехай вони ось тут поруч і вирубуються, щоб швиденько у нас була деревина, і ми не зупинялися в швидкості будівництва, тому що навіть на швидкості 1, 2 або 3 ми дуже багато будуємо будівель. Так, коваль зараз будується, міська рада потихеньку теж буде будуватися. Йдемо в транспортування, в комору і ставимо ось тут комору, котра буде у нас викуповувати всі надлишки, котрі є у нас у хатин з обійстями. Так, нехай ось так буде там. Пройти вони зможуть. Все, ці три ми запланували. Зараз я трохи збільшую швидкість. Тепер нам треба вирішити декілька речей. По-перше, тачки перемістити сюди. Зробив, як тільки переміщення буде, табір стоянок тачок я прибираю. По-друге, лавиці. От тут прибираємо з багаттям і лавиці зараз ставимо біля кожного будинку, щоб вони зразу виходили і відпочивали. Далі потрібно буде дивитися, де поставити найефективніші лавиці, то вже потім буде як по руху видно. Можна, звісно, і натикати їх так, але нехай краще. В тому місці будемо ставити, де вони найпотрібніші будуть. Так, поїхали. Лавиця тут.
Так, лавиться ось тут, швидкість давай 2. Якраз коваль там відбудується. Як тільки відбудується, зразу. Так, тут є. Тепер давай ось тут. Так, треба ось так зробити. Ще повернути. Все. Ось тут ставимо. Ще трохи. Ось тут ставимо. І ось тут ставимо. Так, тепер повертаємо. Зараз ми швиденько. Коваля ще не добудували. Давай швидкість 3 поставимо. Так. А так написано, якщо вам нема що робити, подекоруйте поселення. Бувають такі випадки, коли ти щось не те відбудував або щось не те зробив і дуже повільно йде будівництво. Буває, що одна хата може будуватися майже рік за нестачі якихось ресурсів. Якщо в тебе таке було, можна писати це в коментах, було в тебе таке чи ні. Я намагаюся, щоб такого в мене не було. Так, все. Добудували вони коваля. Тепер йдемо сюди, знімаємо двох людей з будівництва і ставимо на коваля. Так, металеві частини поки мені не потрібні. Поки не потрібні, поки в мене не буде тесляра. Як тільки тесляр з'явиться, я їм скажу, щоб було замовлення, звісно, і вони... Ага, вже одна тачка з ладу вийшла. І вони потихеньку почали лагодити тачки. Тепер цвяхи. Я хочу, щоб ви тримали кількість цвяхів на 300. Я думаю, цього буде достатньо, щоб забезпечити одну або дві будівлі. Все, тут ми зробили. Давай подивимось, як вони будуть біля вуглярочки. Ось зразу брати ресурси з цієї, з цієї і йти туди. Тут треба ще біля них відбудовувати склад, на якому буде залізо, щоб вони швиденько ще зразу брали залізо і це робили. А ось тут десь склад, щоб були там цвяхи і металеві частини. Або десь ось тут це зробити. І буде така швидка передача ресурсів. І буде швидке виконування роботи, яка мені потрібна. Так, все, міську раду вони почали будувати. Табір стоянок тачок вже перемістили. Бачиш, щось у них є всі зараз ресурси, і вони не зупиняються. Вони будують, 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 постійно будують. Оце я і хочу зробити. Давай тепер позаймаємося ринком, поставимо ятки. Скільки там потрібно тих яток? Я не пам'ятаю, скільки ресурсів можна викуповувати у хат. Напевно, ресурсів 12 точно. Ну, для різноманіття їжі достатньо і 4 всього. Ну, добре, давай зробимо. Скільки у мене там? У нас 5 жінок не працюють, тому 3 ятки можна поставити. Якраз буде такий невеликий ринок. Так. Давай десь тут. Ставимо один.
Ставимо другий. Ну і ставимо, звісно, третій. Все запланували.
Як тільки комора відбудується, як тільки ми налаштуємо економіку, тоді зразу я вмикаю, щоб ядка продавала і наймаю працівників, і у нас міграційний стан тоді добре буде. Тепер я хотів зробити так, щоб було поруч десь хатки, які будуть працювати на лісопильні. Скільки тут працівників? 5. 5. Тобто 5 хаток, щоб повністю забезпечити лісопильню мені потрібно. А тут скільки повністю? 3. Тобто можна десь далі поставити. Я ще хочу подивитися, наскільки буває забруднення. Може, воно ще не відбалансоване, це забруднення. Ну, подивимось. Відбалансоване забруднення чи ні. Ось тут є зелененька позначка здоров'я. І якщо забруднення надзвичайно велетенське, то ця позначка здоров'я потихеньку так йде вниз, як мені писали, вниз. Так, тепер.
Споживачі. Споживачі у нас будуть ось такі хатки без обійстя. Так. Я навіть не знаю, як зробити, слухайте. Добре, давай. Трохи сюди. І такий паркан буде в них приєднуватися до цієї лісопильні. Один. Одну поки збудую. Як можна зробити? Ось так. І ось так, а ось тут щось таке цікаве зробити. Щоб три родини працювали саме тут. Так, добре. Все запланували?
Тепер нехай будують. Зараз, як тільки міська рада відбудується, налаштовуємо економіку. А я забув про криниці, слухайте. Добре, зараз вони позаймаються. Скільки в нас наразі цвяхів? Ану. Цвяхів поки вдосталь, заліза використали тільки 100 одиниць. 100 одиниць. А скільки...
Тут ніколи не було написано, скільки заліза потрібно на цвяхи. Скільки вони використовують. Один до одного, чи як це відбувається? І... Так, це майже відбудували. Ні, не один до одного. Тобто вони забрали зараз 100 заліза, вірно? 100 заліза забрали. І диви, ну тут же в них знаходиться. Може тут десь написано, скільки йде заліза на 10 цвяхів. Треба дивитися. А може ось тут в довідці? До змісту? Ні. Ні. Ні, написано, не написано. Треба буде, може, якось самому вирахувати, подивитися, щоб я мав на увазі. Ну, зараз понаглядаю. Ось 72. Що там? Ага, всі тачки у нас зламалися. Десь 2 або 3 одиниці заліза йде на 10 цвяхів. Слухайте,
Це дуже файно, якщо так, я помітив. Ну, може, очікується 20 цвяхів. А може і більше. Це вона зараз працює чи ні?
Добре. Потім за лаштунками ще подивлюся, як вона працює. Пішли налаштовувати міську раду. Мені потрібно ціна закупівлі. Я встановлюю 50. Якщо у вас налаштування економіки міської ради інші, будь ласка, напишіть це в коментах. Мені буде дуже цікаво подивитися, як хто налаштовує міську раду, щоб у них був стабільний прибуток і постійно, щоб у них були гроші у родин. Тобто, щоб не було такого, щоб ви йшли і постійно тицяли їм гроші <laughs> забезпечення. Так, податки на статки я поставлю, дивіться, 50. Як тільки в них буде в родини 50 гривень, зразу йде податок на статок. І ось тут ставлю найбільшу податок 20 гривень.
Тобто, якщо в них там зразу була така родина, що вона і 20, 50 і 100 гривень за один місяць заробляла, ну, на старому збереженні. Тому я ставлю 20, для того, щоб зразу збалансувати все, і виходить при такому налаштуванні таке, що та сім'я, котра, як можна сказати, олігархи, в них забирають гроші і віддають гроші в ту сім'ю, котра це потребує, майже автоматично. І вони так вирівнюються згодом, що у кожної сім'ї по 50 гривень, у них все є в надлишку, і все в них добре. Тому я налаштовую так. Все, оце я один раз налаштую, можете потім подивитися, і далі я сюди не буду зовсім заходити, налаштовувати економіку, тільки буду будуватися, дивитися, які потрібні там налаштування для деяких там виробництв. Все. На цьому економіка, можна сказати, завершується. Так. До 20. Чому неможливо ось тут 20 поставити? По 5 потрібно так робити, та і все.
Все. 20. Все, більше чіпати не потрібно. Можете забути про економіку, якщо ви ось так налаштуєте, як я, можете забути і нічого не буде. Ну, звісно, якщо у вас будуть хати з огородиною, тому що з них буде найбільше оцей податок. О, диви, вже статок 63. Ось бачиш, тут 32, 30, 27, 46. Ну ось, вже диви, в них по 50 гривень в кожній хаті. Цих теж вже 50 є. Все вірно я роблю. Так, відбудовуй. Відбудовуй комору. Далі. Після того, як ти їх відбудуєш, якщо ми встигнемо це зробити до того, як зійде сніг, буде дуже добре. Що там, ще не зіпсувалась капуста? Капуста ні, а ось яблука скоро ось-ось дійдуть. Сир. Бачу, у них дуже багатецько їжі, треба в них забрати її, викупити і віддати тим, у кого є потреба на цю їжу.
Бачиш, ці тачки зламалися, тому треба буде зразу тесляра. Так, тесляр. Давай, напевно, зразу після хати заплануємо його. Ну, майже, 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 майже встигли, давай. Встигнуть, все добре. Все добре, тобто нічого не зупиняється, це дуже добре. Ресурси вони встигли, тому що тут поруч їх було достатньо, і вони все зробили. Зараз тесляра ще відбудуємо, щоб він полагодив тачки. Далі люди. Економіку ми вже налаштували, чіпати ми її не будемо. Так. Давайте, хлопці, давайте, давай, швидше, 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 поки в них не зіпсувалися ці продукти.
Так, є. Збудували і пішли хату зараз будувати. Так. Дивіться, тут є така... Заповнити список ресурсів автоматично. Я за лаштунками куди дивився, натискаєш і все. І все, що з городини, купити у місцевих, воно все, он, бачиш, йде. Я потім ще трохи експериментував за лаштунками, краще робити ось так. Тобто, бачиш, він тут ставить місткість 20 тисяч, 10 цих поставив і закуповується все. Чи 10 чи ні? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ні, 9 він поставив. По 200 ставимо, щоб вони дуже багато не закуповували. 200, 200, 200, 200, 200. Знаєте, що я зараз хочу проекспериментувати? Ану.
Яблука. Бачиш, вони майже в них зіпсувалися. Сало, я вон бачу, теж в них майже зіпсувалося. Я хочу перевірити дещо. Якщо я зараз в нього викуплю ці яблука. Поставлю. Є там яблука. Вишні, абрикоси. Прогорнув чи що? Сушена. Яловичина, ячмінь. А нема тут яблук. Тобто яблука я не можу в них викуповувати. Яловичина, ячмінь. Ну добре, тоді давай на капусті. Ось капуста 586 і морква. І в них вже вона трохи зіпсована. Ставимо закуповувати капусту і ставимо закуповувати моркву. А, ось вони яблука, вони вже стоять, все, і поставити яблука. Мені просто цікаво, якщо я зараз викуплю, така ж сама буде псування. На ось такому ж самому місці залишиться ціні. Дуже цікавенько мені подивитися. Так, там сидять, там сидять. Мені треба ще двох будівельників компенсувати. Щоб вони були. Може трохи більше збільшити хатки. Будівельники, будівельники. Ось тут поставлю коваля і подивлюсь, як вони на забруднення. Може потім їх кудись в інше. Тобто це в мене буде коваль. Так. Є. А ось тут, біля міської ради, в мене будуть два будівельника, котрих я компенсувати хочу. Так. Де ж ти будуєшся? Нерівна поверхня? Ага, тобто ось так ти будуєшся. Так, ні. А ось так будуєшся. Ну нічого страшного. Одна буде так. Ні, не подобається мені. Може якось загородиною тут зробити. Давайте зараз відбудуємо, не будемо поспішати. Нехай зроблять те, що я хочу. І ще там є хата. Вон та, котру треба відбудувати. Нехай вони відбудовують. Мені зараз потрібно, щоб були робітники. Так, відбудовують хату.
Що там за купівлею? Працівника я не призначив, наймати тільки жінок. Скільки у нас там? 3. Одну жіночку наймаємо і дивимось. Так, зараз притягнуть капусту. Ага, ось притягли. А, ні, так і залишається, диви. Бачиш? Тобто вони вже є напівзіпсовано купують.
Бачиш? Тобто ніяк не змінюється. Добре, тоді йдемо до ядки. Ставимо, щоб тут працювали тільки жінки. Є. І ось тут, дивись, заповнити список ресурсів автоматично. Натискаєш, і зразу яблуко, капуста, морква з'являється. Котрі ось тут ми викуповуємо. Я за лаштунками був вражений. Це настільки швидко тепер все робиться, не потрібно там дивитися. Тобто я можу зараз викуповувати ще якийсь ресурс. До речі, там кабачки.
Було ще. Псувалося, ні? А горох, я бачу, псується. І кабачки. Тобто давай горох. Так, ось горох. Давай купуємо. Є. І кабачки. Давай кабачки теж поставлю, нехай викуповують. Там скільки у нас? Одна жіночка залишилась, котра не працює. Недостатньо харчів на продаж, відсутні житла, наявні робочі місця. Давай, будуйте. Хлопці, у нас поки все виходить, будуйте. Поки проблем я не бачу ніяких зовсім. Одна тільки проблема з тачками, але зараз ми її вирішимо. Якщо ви швиденько відбудуєте все це діло. Так, цвяхи є. Угу. Довго, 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 бачиш. Тесляр потрібен. Уже використали деяке вугілля. Так, сюди. Бачиш, здалеку несуть цю солому вони. Усі потрібні ресурси зібрано, зараз відбудують. Ну і все, відбудовують. Далі у нас йде тесляр. Він лагодить пошкоджені ці. Давай, напевно, зразу зараз підготуємось до тесляра. 15. Якщо я вірно пам'ятаю, металевих частин туди потрібно. Зараз подивимось. 15 він використовував чи ні? Угу. Коваль, вуглярка, каменярня. Чоботарня, броварня, саловарня, це де, прогорновий. Ось теслярня. А, ні, тут написано. Ну, я пам'ятаю, щось 15. 15 або 20 потрібно було металевих частин, щоб полагодити. 400 заліза вже принесли, скільки у нас залишилось заліза? 450 заліза. Ну, добре. Все зараз будують. Будують, і я ось тут наказую, щоб було одно робоче місце. Тут тільки чоловіки працюють, вірно? Вірно, тут тільки чоловіки працюють. Все, давайте добудовуйте. Зараз міграційний стан у нас зразу піде. Будемо потихеньку, потихеньку, крок за кроком налаштовувати, не поспішаючи. Тому що це дуже важливо. Угу. Давай, добудовуй, добудовуй, добудовуй. Все, файно, хлопці впорались. Тепер можна буде трохи віддекорувати, подивитися, як я це бачу. Тепер я хочу ще подивитися, що там. Угу. А продають вони чи ні? А ну, податки на статки, місцевий ринок. Так, продають, продають. Все добре, тобто пішло. То ми потім ще доналаштуємо. Як мені тепер зрозуміти, як ось тут в них на огородинах зіпсувалося щось чи ні? Це ж, скоріш всього, відображається тільки, що в коморі зіпсувалося. Ну добре, там вже будемо дивитися.
Все. Є. Тепер в нас міграційний стан налагоджено. Зараз, як тільки прийде нова родина, ось цього Романа я знімаю. А ось сюди, хто прийде, він буде зразу тут, можна сказати, працювати. Так, тепер треба, щоб ви сюди все принесли.
Тесляр. Тесляр. Що там, до тесляра вже підготувалися? Так, 15 металевих частин є. Цвяхів майже вже 300 зробили. Є, підготувалися вони до тесляра. Це дуже добре. І нехай ось такому і тримається. Скільки потрібно? 102 цвяхи, щоб теслярню відбудувати. Угу. Нова родина селиться у нашому місті. Є, поселились. Радослава і Доброслава поселились. Принесли вони з собою 17 гривень. Зараз подивлю, Радослава сюди піде. Тому що більш працювати нігде. Триває пошук. Так, Радослав пішов працювати сюди. Угу. Тепер прибираємо Романа і відправляємо, де він був на будівництві. Сюди. Добре, тепер Радослав у нас працює тут. Влаштувати б його жіночку, щоб вона там десь працювала в ятки. А тут, її можна влаштувати до комори. Якщо потрібно буде збільшити кількість, можна буде її влаштувати туди.
Зараз відбудовую тесляра. Розбираємося зі стоянкою тачок, і у нас швидкість будівництва відновлюється, така як була. Так, зачекай, а на тесляра там хто потрібен? Теж, напевно, прийдеться з будівельника забирати, щоб тесляри були. Так, давай сюди підемо. Паркан. Звідси ось так візьму. Коротше, десь поки ось так я забудую. Так. Паркан, потім буду потихеньку розширювати. Додекорувати, як кажуть. Так, береза. Ага. Далі я хочу, щоб тут якесь... Нехай яблуня буде. Ось одна і друга яблуня нехай буде. І поруч біля тебе зразу поставимо лавицю. Так, а ну ще давай трохи. Так, тут ставимо лавицю і біля лавиці, напевно, дзвінничку поставимо. Ось так. Добре. Шпаківню можна буде десь ще. Давай, напевно, ось там шпаківня влізе чи ні? Шпаківня. О, влізе, нехай там буде. Шпаківня, добре. Все одно її ніхто не побачить, крім мене, але нехай буде. Будівництво шпаківня завершено. А як мені так зробити, щоб...
Все, тесляра відбудували. Угу, тут тільки чоловіки працюють. Ну, давай тоді двох чоловіків все ж таки заберемо звідси. І сюди поставимо. Є. А потім будемо потихеньку їх замінювати. Так, тут зробили. Тепер мені потрібно, щоб ви полагодили ці тачки. З тачками вони будуть трохи швидше будувати. Так, як мені так зробити? Давай трохи подекоруємо і подумаємо.
Ось можна ось так. Щоб був у них вихід. Так. Десь приблизно зроблю. Є. І вони ось так будуть відноситися. Тепер другу, давай, напевно, хату зразу заплануємо. Може, зразу ось так до тесляра зробити. Нехай вони будуть.
Ось так посередині, напевно, зроблю. Це у нас буде тесляр тут працювати. Один, поки одного тесляра зроблю, потім будемо розширювати. Може зразу і другого. Ось так. Дві родини теслярів будуть. З одного і з другого.
Все, є. Побудували. Там є. Давай, напевно, ось так пересунемо, щоб оце було. Тепер вони яку будівлю... Ага, ось тут ковалів будують. Давайте, хлопці. Я зараз ще подивлюсь. Два працівники прийшли, немає завчасне лагодження. Натискаємо, і вони зараз будуть йти і лагодити три тачки, котрі в нас знаходяться. Так, цвяхи вони підтримують, це підтримують. Ну, бачиш, постійно йде у нас, виходить цей. Так, морква. Хтось вільний є? Чотири жіночки вільні. Давай я наймаю сюди. Одну жіночку. Автоматично. Горох, кабачки. Ще щось потрібно викуповувати. Давай, напевно, гарбуз і цибулю. Гарбуз і цибулю. Все, поставити автоматично. Ага, поки вони гарбуз і цибулю не принесуть, то не буде. Зараз подивимось, як оці будуть закуповувати. Так, горох, сушена риба, олія. Це в них все є. Ага, ті звідси, ті звідси працюють. Що, полагодили? Дві тачки вже відремонтували. Добре. Третю тачку. Все. Є. Тепер буде будівництво швидше йти, вони будуть набагато більше набирати ресурсів. Зараз пришвидшимось. Так, це зробили, це зробили. Тепер мене коїть оця хата родини Лук'яненків. Різновиди їжі. І статок. 16 тримається. 42, 49, 53. Ага. Що у нас з економікою виходить? Видатки 264, прибутки 173. Ну, майже вирівнялись. Добре. Угу. Давай ось тут відбудови. Робоче місце.
Давай сюди зразу ось деко. У мене зупинився запис, тому деяких речей ви не побачили. Дивіться, відбудувалася ця хата, я її трохи віддекорував. Тепер тут родина Онесенків, вона працює, ну, тобто, це якого працює Марко Ковалем поруч. Подивився я в коментах, там, коротше, сказав, коли буде 250 населення, тоді буде вплив забруднення йти якраз і подивимось, наскільки забруднення сильно йде в грі. Я будую так, щоб воно спеціально було. І ось тут потихеньку почала будуватися в нас хатка, яка вже буде до теслярів відноситись. Що у нас з економікою? З економікою поки все в нас добре, стабілізувалося і все нормально. Я думаю, якщо ми так і далі будемо розвиватися, то буде в нас дуже доволі швидкий розвиток. Якщо тобі сподобалось, став лайк, вподобайку. Якщо хочеш продовження, ти знаєш, що робити. Дякую тобі за перегляд. До побачення.